Всім привіт! З вами знову я, Marc Dzialak, і сьогодні я буду готувати січеники. Що таке січеники? Це такі маленькі рибні котлетки. А як їх робити, зараз я вам покажу. Найперше, що треба зробити, це взяти рибне філе та його посікти. Рибка посічена, і тепер треба посікти часничок. До риби та часнику додаємо кріп, сіль, перець, яйце та борошно. Перемішуємо. Є два варіанти, що можна зробити з фаршу. Спочатку треба сформувати котлетки, а потім їх можна смажити або запікати. І сьогодні я буду котлети запікати. Духовку я розігрів на сто вісімдесят градусів, і тепер я відправлю мої січеники випікатися на десять-дванадцять хвилин. До побачення!
Я не можу вам передати ось цей запах. Це пахне божественно, риба та часник разом. Це фантастично. Січеники можна їсти з картоплею, з відвареним рисом, з сирими овочами. Але ось цей раз я буду без нічого їсти, тільки січеники. З вас, звичайно, підписка, лайк, коментар. До нових зустрічей. Па-па-па-па!